Фахівці Хмельницької міської лікарні завітали до кадетського корпусу, аби розповісти ліцеїстам про правила надання першої долікарської допомоги. До навчань залучили лікаря-травматолога та лікаря інтенсивної терапії. Вони розповідали ліцеїстам, що робити при невідкладних станах, до прикладу, при втраті свідомості.
Вільна каса, 90 градусів рука, дзвінок другу. І що ми робимо? Ти лежиш, не рухаєшся, ти без свідомості. І повертаємо ногу. Все, оце називається стабільне положення потерпілого.
Або як допомогти потерпілому при венозній кровотечі.
В даному випадку буде актуально рану затампонувати перев'язочним матеріалом, який в нас є, і туго забинтувати рану. Туга, натяг, натяг. Ти маєш відчувати натяг.
Треба сильніше затягувати, щоб зупинити кровотечу, щоб не було такого великого виділення крові, щоб людина
Якщо на вулиці мінус 25 градусів, ну якщо перше ми його побачили, потрібно викликати швидку допомогу, це першим ділом. А
не втратила свідомість.
Поруч стояла машина швидкої допомоги. Тут ліцеїсти дізнались більше про апарати, якими обладнана автівка.
Автомобіль класу С має все необхідне обладнання для допомоги населенню, так, і госпіталізації по обладнанню, по медичній апаратурі, що знаходиться в даному автомобілі. Апарат дефібрилятор, він застосовується при серцево-легеневій реанімації.
Дізнався про систему дихання штучного, як вона працює,
Дивіться, в першу чергу ми маємо звернути увагу на те, наскільки довго хворий там знаходиться. Ми маємо його доставати, якщо ми це можемо зробити собственними силами, тільки в тому випадку, якщо пройшло до того 10 хвилин, якщо він не більше 10-15 хвилин знаходиться під завалами.
як вона взагалі функціонує. Дізнався, які є типи машин медичних, їх там два, це Б і С. Ну і ще є А, це просто транспортувальний тип машин.
Чому? Тому що якщо довше, вже
До навчання долучились більше 200 ліцеїстів. Незабаром вони вирушать до рідних міст. А нині у період воєнного стану, говорять фахівці, про першу медичну допомогу повинні знати усі громадяни.
Тут на цьому заході знаходяться ліцеїсти 8, 9 та 10 класу. 11 клас зараз проходить, складає національні мультипредметні тести, тому з ними ми додатково проведемо дані заходи. Основна маса – це ліцеїсти з міста, з Сумської області, Харківської області, Полтавської.
Від надання долікарської допомоги часто залежить успішне надання лікарської допомоги. Тобто до прибуття швидкої допомоги може пройти певний час. Це мають вміти буквально всі свідомі люди, в тому числі і діти.
Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.